Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира на Спартак-Арену, де сьогодні відбуватиметься поєдинок між юнацькими командами Полісся та Олександрії. Чемпіонат України серед юнацьких команд сезону 24-25 років на фінішній прямій. Це матч 27-го туру, і це поєдинок, який з турнірної точки зору може вплинути на наступне. Полісся йде на сьомій позиції у турнірній таблиці, має 38 очок. І у випадку перемоги може повернути різницю між собою і Вересом в 1 бал. Зараз вона вже налічує 4 очки. Разом з тим, житомирська команда відчутно відірвалася від Зорі і має перевагу на 6 очок. Олександрія розташовується на 9-й позиції у турнірній таблиці чемпіонату юнацьких команд, маючи 31 бал. Тобто, в принципі, можна говорити про те, що команди є сусідами по турнірній таблиці в першості юнаків з відстанню в дві сходинки, відповідно, з одним суперником між ними. І, в свою чергу, можна зробити висновок, що для Олександрії важлива перемога у сьогоднішньому матчі для того, аби саме до цього суперника наблизитися у турнірній таблиці. У клубу Олександрія U19. Удар по воротах! Загрозливо.
Тоді теж казали, не ходи, пішов пані. Ну тоді ще гравець. Це хіба що.
І удар по воротах, м'яч у сітці! 1-0, Олександрія виходить вперед. Те, що не вийшло в Полісся, виходить у Олександрія. Не вдалося якнайкраще пробити поворот. Ну, точніше як, Коваленко класно пробив по воротах, але не вдалося переграти воротаря, тому що він продемонстрував не менш класну реакцію. А ось тут удар по воротах у Малька виходить ідеальним.
Давайте, хлопці, ще є купа часу.
Ідеальний удар по воротах у капітана Олександрії U19. Прицільний і результативний. Рахунок 0-1. Подача до штрафного, м'яч у сітці! 1-1! Богдан Коваленко зрівнює рахунок. От тепер можна сказати, що справедливість відновлена.
Ну не можна віддати зараз перевагу жодній з команд. Ані Олександрії, ані Поліссю. Гра рівна. Дивимося, як це стається. Богдан Коваленко класно підключається. Причому можна звернути увагу, що, здається, Кулмаліїв витягує на себе одразу двох центральних захисників. І у той вакуум за їхніми спинами відкривається Богдан Коваленко. А мені здається, він спершу м'яча не торкнувся, стається відскок від воротаря в Коваленка і від Коваленка, відповідно, у ворота. От принаймні так здалося. Саме Богдан Коваленко. Два моменти було в Полісся за 20 зіграних хвилин, і обидва за участі, за безпосередньої прямої участі Богдана Коваленка. І, можлива відповідь. Хороша відповідь Полісся. 2-2 вихід. Тут ініціатива і удар по воротах. Рятує команду воротар. Олександр Чобітько забирає до рук. А тут ще моменти в схожому стилі. Вихід віч-на-віч. 2-1! 2-1 на користь Полісся U19. Олександр Іванов всередині першого тайму виводить житомирян вперше уперед у цьому протистоянні. Ідеальний розіграш. Дуже все грамотно, дуже все виважено, дуже все чітко. І знову в схожому стилі. Кудись подівалася центральна вісь оборони. Провалюється центральна вісь оборони, тому що з Івановим працює Піддубний. Його, в принципі, позиційний опонент і опозиційний візаві, тому що Піддубний правий захисник, а Іванов лівий півзахисник. Але ж де центральні захисники, чому вони так рухаються по Кулмалієву з Кострицею, якщо залишають постійно ось таку шпарину за спиною? Замість Халілова грає Астаф'єв ліворуч у середній лінії. Гребенюк міняє гру.
Подача. Удар по воротах, удар в площину забирає цих клубів. А ваш прогноз на, ну, як на мене, взагалі центральний матч туру. Через правий фланг зараз добре забігає Арсеній Коваль. Може бути небезпечно, удар! Рятує голкіпер. Ну і можна, я думаю, говорити про те, що Олександрія от нічого забила свій гол і більше нічого особливого не мала. От зараз хороший момент. Піддубний. Піддубний приборкає м'яч чужому штрафному. Відіграє на партнера. Астаф'єв набігає. Поки не забив ось так несподівано опорний півзахисник. Потім непогане забігання, падіння в штрафному, і арбітр вказує на 11-метрову позначку. Арбітр призначає пенальті у бік воріт Олександрії. М'яча проти нього Олександр Чубітько. Удар! М'яч у сітці воріт! 3-1. Грищенко пробив на виконання і реалізовує пенальті, 10 номер Полісся U19. 3-1. Це достатньо комфортна перевага, що виникає на боці господарів. Пенальті логічний, по-моєму, враховуючи розвиток епізоду. Дивимось повтор. Ну, така паненка не паненка, так? В ніщо. Хороше забігання Колмалієва. Він йде проти двох. Пролізає, виконує передачу. 4-1. Олександр Іванов влаштовує розгром своїх опонентів. Кулмалієв розігрався у ці хвилини. Кулмалієв створює хорошу нагоду. І Олександру Іванову залишається лише влучити у ворота. 4-1. Кулмалієв класно все зробив, відірвався від Гребенюка, пішов проти двох. До речі, теж епізод, де Кулмалієв, якщо б впав, рефері, ймовірно, міг призначати пенальті. Але Тимур залишився стояти на ногах. Подивіться, як він пройшов по правому флангу. Дуже багато часу йому дали з м'ячем. Не вступали, по суті, взагалі в єдиноборство, не вступали майже у відбір. Зрівняв. На 58-й Олександр Каменський. Знову і в криворіжці вперед. Удар зі штрафного забирає до рук впевнено Пророков. Не часто йому сьогодні Андрій. І спостерігаємо, як житомиряни переграють гостей з Олександрії з рахунком 4-1.
Непогана передача у вільну зону на Грищенка. Той починає рух до центральної зони. Стелиться у підкаті захисник. Непоганий прорив до штрафного з боку Кулмалієва, але в останній момент було крім них, а також додати до цієї формули, до цього рівняння час протистояння. Небезпечно, до речі. Олександрійські футболісти виходять в атаку, суперник не зустрічає високо і не зустрічає навіть зараз біля власного штрафного майданчика. Забігання по правому флангу. Дикий. Зберігає м'яч у себе, виконує подачу на ближню стійку. Там нікого з партнерів. Олександрія в атаці. Удар вище воріт. Завершується у нас поєдинок. Завершується дуже переконливою перемогою з рахунком 4-1 на користь Полісся U19. Відзначимо, що на 16-й хвилині Матвій Малько вивів Олександрію вперед з нічого несподіваний гол. А згодом Богдан Коваленко через 4 хвилини рахунок зрівняв. А пізніше Олександр Іванов ще через 6 вивів Полісся U19 вперед у цьому протистоянні. Ну а далі в другому таймі Максим Грищенко зробив рахунок 3-1 і Олександр Іванов добив суперника на 54-й хвилині.
Максиме, вітаю з перемогою. Команда сьогодні виглядала сильним колективом. В цілому матч був дуже динамічним. Як справляєшся з емоціями і наскільки важливо залишатись спокійним в такі моменти?
Дякую за привітання. Гра пройшла дуже напружено, дуже складна гра була, але ми завжди залишаємося єдиним колективом та програємо разом та виграємо разом.
А ти, без сумніву, став одним із найкращих бомбардирів команди Полісся U19. Як сприймаєш таку відповідальність і чи є додатковий азарт забивати більше?
Та відповідальності не відчуваю, це завдяки команді. Всі працюють на ці голи. Просто так вийшло, що я забив. І все.
Сьогодні ти забив 10-й гол, так?
Да.
А відчувається якась впевненість після такої гри перед наступним суперником, адже суперник буде нелегкий, це «Динамо».
Та ми завжди до кожної гри підходимо в гарній впевненості, немає нічого такого.
Чи можеш сказати, що команда додала сьогодні в грі порівняно з минулим матчем проти «Колоса»?
Звісно, додали сьогодні хлопці вийшли набагато впевненіше, ніж матчу з Колосом, це відчувалося. Просто що сьогодні погодні умови такі, дуже жарко, то було складновато грати.
І взагалі, як ти відчував себе в кінці матчу? Чи було важко втримати цей темп і зберегти перевагу команди?
Ну, дуже складно було наприкінці матчу. Бігали туди-сюди. Ну, я ж ще раз повторюсь, погода дуже жарко, то було дуже тяжко.